Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщина». Зараз я хочу звернутися до країни. Щойно проголосований законопроект одинадцять чотириста шістнадцять д, який збільшив податки на найбідніших людей, ввівши податок на заробітну плату п'ять відсотків, і збільшили на найбідніших, найдрібніших підприємців, на ФОПи. Дорогі друзі, наша фракція проголосувала категорично проти. Ми, безумовно, підтримуємо, що для нашої армії, для Збройних сил України потрібні фінансові ресурси. Щоб вигравати війну, потрібні гроші. Але коли країна збирає гроші для того, щоб перемогти в цій війні, саме головне, що мусить бути, це справедливість. Розумієте, справедливість. І коли сьогодні обкладають податком в цьому законі найдрібніші підприємства ФОПи, які не просто скорочуються у нас разом з середнім класом, а практично більше ста тисяч ФОПів за останній рік ліквідовано. І в той же час залишають податкові пільги для олігархії. Це закон про інвестнянь, де вся олігархія не платить жодного податку. Залишають блатних своїх, які в індустріальних зонах не платять жодного податку. І залишають ще і в системі «Дія» спеціальні підприємства, які теж не платять податки. Скажіть, будь ласка, де справедливість? І коли говорять про гроші на армію, чому немає податку на розкіш? Чому немає детіньовізації? А знову на ті, хто працює в білу, забирають останню копійку. Скажіть, де справедливість, коли з вчителя, науковця, бібліотекаря, освітянина, медика забирають останні п'ять відсотків заробітної плати, останні копійки, а в той же час в бюджеті на наступний рік в півтора рази піднімають заробітну плату всім чиновникам, коли в наглядових радах платять по чотириста-п'ятсот тисяч заробітні плати в місяць, і коли корупція, яка захлинула країну, в тому числі в Міністерстві оборони, просто перевищує мільярди доларів. Чому така несправедливість? Не наводиться порядок, не оподатковується розкіш і олігархія, а покладаються податки на найбідніших. Саме тому наша команда запропонувала альтернативні гроші для армії, а за цей законопроект ми проголосували проти, проти насилля такого.